Арешт Петра Порошенка у Євросолідарності – паніка. Нардеп Мовчан зізнався, що депутати крадуть, бо їм мало платять. У Нацполіції заявили, що не хочуть бути причетними до бусифікації. ТЦКшник Казанова, який цілувався із підлеглими, отримав нову посаду і показав декларацію із мільйонами. Блискуча спецоперація пропагандиста із пулу Медведчука хитрістю виманили із Москви до Є С і там заарештували. Поліцейським по мільйону. Контракт вісімнадцять двадцять чотири тепер розповсюджується і на юних працівників ем ве ес. Вітаю, мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колежанками розкажу вам, що відбувається із Україною сьогодні. Починаємо із вибухової інсайдерської інформації. У штабі Євросолідарності паніка. Там готуються до арешту свого лідера Петра Порошенка. Про це повідомляє телеграм-канал «Політбавовна».
На одній з останніх нарад на Лаврській, штаб Євросолідарності, перший заступник Петра Олег Синютка довів партайгеносці сумну новину. Найближчим часом у партії очікують арешту Порошенка у кримінальній справі про держзраду. Синютка не лукавив, був на диво культурним і навіть схвильованим. Попередив, щоб були готові до боротьби. Також до очікуваного арешту Порошенка повинні бути мобілізовані усі ломи і спікери партії. Сценарій сиквелу «Врятувати рядового Петра» вже пишуть.
А ви як думаєте, наважиться Зеленський засадити Порошенка? І якщо Петру П'ятому справді запахло арештом, чи не чкурне він за кордон, щоби стати політичним мучеником у вигнанні? Якщо вважаєте кримінальне переслідування гетьмана політичним, пишіть коментар. Якщо ж упевнені, що він заслужив на СІЗО, ставте лайк цьому відео. Все їм замало. Тільки вчора ми розповідали, як нардеп Олексій Мовчан скиглив через мізерні компенсації на бензин.
Нам дають сім тисяч гривень на, на бензин.
І що ви думаєте, він зупинився? Ніт. Мовчан не змовчав і знову пішов жалітися журналістам. Тепер на низькі зарплати нардепів. От тільки послухайте його, так би мовити, залізний аргумент.
Не буває хороших реформ, да? Не буває реальної боротьби з корупцією, якщо ви підписуєте людей на такі умови, де, як це, вони завідомо будуть невигідні. Тобто, якщо ви дасте, ми, ми можемо написати в законах, що депутати отримують мінімалку, а тоді депутатами будуть ставати тільки е, як це, авантюристи, да?
Да.
Це так, якщо м'яко, дуже, дуже політкоректно сказати. Люди, які люблять ризик і люблять різні схеми, теми і так далі. От. Або, ну, некваліфіковані люди, тобто які не зможуть вам надати хорошого, е, хорошого захисту і представництва ваших інтересів. Я би не хотів в такій державі жити, в якій е, бідний парламент, мається на увазі член парламенту не зможе там забезпечити свою сім'ю.
Та ви серйозно? Тобто, щоби не крали, їм треба платити більше, і крадуть вони від бідності? Пане Мовчан, якщо ви бачите це відео, зайдіть у коментарі, почитайте, як люди реагують на ваші ідеї. А ви, шановні глядачі, пишіть, що думаєте.
Страждають, терплять, але роблять цю брудну роботу. Виявляється, наші поліцейські проти примусової бусифікації, в якій активно беруть участь. Як розповів заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький, поліцейські не хочуть цим займатися і не повинні.
Ви знаєте, от, от ця фраза, там, поліція або не тільки поліція, бусифікує, і, і, і от всі інші варіації на цю тему, вони дуже однобокі і, на жаль, подаються в, лише в негативному контексті.
Ну, кажуть в народі.
Звісно, якщо ви задасте мені от таке відверте питання, чи ви хотіли би, щоб поліція займалася цим процесом? Я би вам сказав однозначно ні, і це не наші функції. Але в, в умовах цього часу і в тих умовах, і в тих завданнях, які ставить перед нами держава, перед нами всіма, я маю на увазі, перед всіма органами, це є необхідність, від якого, від якої ми не можемо ніяк е, відійти.
А як ви думаєте, чим насправді повинні займатися копи, які мають бойову підготовку? Напишіть у коментарях. ТЦКшник Казанова не здається, змінив кабінет і пішов далі. Пам'ятаєте цього персонажа? Начальник Рівненського Т Ц К, він же Казанова, Сашко Ярмошевич, у кабінеті якого відбувалася ціла Санта-Барбара із колегами чи то пак колежанками. На робочому місці ТЦКшник пристрасно цілувався із кількома підлеглими. Після скандалу його нібито перевели на фронт, потім він повернувся і зараз має нову посаду і нових колежанок. Олександр Ярмошевич тепер служить у Закарпатському обласному Т Ц К Та С П. Це він сам указав у декларації. І, судячи із цифр, там теж не бідує. За минулий рік отримав двісті двадцять шість тисяч двісті дев'яносто дві гривні, плюс ще сорок дев'ять тисяч як додаткове благо. Бачите, як у когось бойові виплати, а у когось ось такі бонуси. І знаєте, що найбільше обурює? Це вже не вперше, коли скандальні ТЦКшники не вилітають із системи, а просто тихенько переводяться на іншу посаду. Що думаєте про усе це? Напишіть. Тим часом у команді президента вже готують сценарій виборів, принаймні так стверджує нардеп від «Європейської солідарності» Олексій Гончаренко.
Впевнений, що ніякої партії «Слуга народу» не буде. І цей бренд використаний і викинутий. Буде щось нове, там блок Зеленського чи ще щось, я не знаю. Думаю, що і багато людей в ньому зміниться. Такі наради проводяться і реально обговорюються, і не просто обговорюються, а готуються до можливого проведення виборів. Мета така стоїть.
Незважаючи на те, що в Офісі президента нещодавно офіційно заявили, що ні до яких виборів вони не готуються, депутат Гончаренко, який їх, видно, дуже хоче, тих самих виборів, вже про це говорить.
Якщо Весною наступає завершення бойових дій, тобто в квітні чи в травні, то далі якомога швидше провести президентські вибори. Така мета, саме президентські, не парламентські, а саме президентські вибори, поки супротивники, опоненти потенційні не готові, поки є національний телемарафон, контрольований медіапростір. Ну, ви все знаєте, що держава у нас такої, складно зараз сказати, що в Україні є демократія. Кордони закриті, медіа частково контрольовані, опозиція під тиском.
По-перше, кордони закриті через війну, а не чиюсь примху. Кажете, медіа контрольовані. А пам'ятаєте канали Медведчука із їхніми проросійськими наративами, які ніхто не контролював? А щодо опозиції, тут Гончаренко явно відпрацьовує лінію сивочолого гетьмана, який мріє повернутися у президентське крісло. Але повернемося до виборів. І ось свіже опитування від Соціс, що показало. Залужний обходить Зеленського. Перше місце у рейтингу довіри українців отримав Валерій Залужний – шістдесят два відсотки. Друге місце – Володимир Зеленський. Президенту довіряють п'ятдесят з половиною відсотків. Третій у списку Кирило Буданов. Главі ГУР висловили довіру сорок шість і два відсотки респондентів. Також у рейтингу є Андрій Білецький, командир третьої окремої штурмової бригади. Йому довіряють тридцять сім і два відсотки. Ну і питання до вас. А ви вірите у президентські вибори цієї весни? І хто ваш фаворит? Пишіть у коментарях. Так, панове, є гарна новина. Арестович не зможе балотуватися у президенти України. А він так хотів.
Если президент по каким-либо причинам не пойдет на второй срок, вы пойдете в президент.
Я буду подаваться. Пойду.
Про це розповів власний очільник Ц В К Діденко. Каже, Олексій Арестович не відповідає критерію осілості, оскільки останні два роки проживає за кордоном. Адже закон вимагає, щоб кандидат у президенти постійно проживав в Україні щонайменше десять років перед виборами. Навіть одноразовий виїзд більше ніж на дев'яносто або сто вісімдесят днів сумарно за рік перериває право балотуватися. Тому його тридцять четвертий вихід бойовий за кордон держава пробачити не може.
Вы знаете, я ж как военный смотрю на это с чувством глубокого удовлетворения. Поэтому.
Я ж військовий. Я люблю пострелять.
Держите меня семеро. Вот.
Я вам скажу, что я видел, как начиналось пять войн в этом мире.
Ну і слава Богу. Але цікаво, чому це раптом у Ц В К про вимоги і кандидатів почали говорити? Як ви думаєте? Депортація зрадника, або як Польща передала Україні пропагандиста Медведчука Кирила Молчанова.
Не, не совсем понимаю, как э, Россия, э, Запад и их э, младшие товарищи в Киеве смогут договориться хотя бы по вопросу, что делать, например, с Херсоном и с Запорожьем. Потому что, ну, согласно Российской Конституции, это, это российские территории, российские города, которые имеют такой же статус по закону, как тот же Курск, Брянск, там.
Молчанов. Цього персонажа ви точно бачили. Спочатку він постійно світився на каналах Медведчука. Після повномасштабної війни утік до Москви і там був постійним гостем Соловйова та інших пропагандистів. У якийсь момент цього чорта щось перемкнуло, і він поїхав до Є С. Але у Польщі його взяли, так би мовити, під ручки, і тепер він в українському СІЗО, у Ес Бе У. Хочу зазначити, що вперше з початку повномасштабної війни Польща передала Україні проросійського пропагандиста, затриманого у Європейському Союзі. Найцікавіше, як власне, сталося його затримання. Але про все по порядку. За даними Ес Бе У, цей так званий політексперт працював на Еф Ес Бе і зовнішню розвідку Російської Федерації.
За вказівку окупантів він займався дискредитацією України на міжнародній арені та працював над розхитуванням внутрішньої ситуації в країнах-партнерах нашої держави. У дві тисячі двадцять другому році він виїхав до Росії, де згодом став одним із ключових ідеологів кремлівських медійних проєктів «Другая Україна» та «Голос Європи». Також зловмисник був одним із частих гостей ток-шоу Володимира Соловйова. Тільки протягом дві тисячі двадцять третього року він тридцять п'ять разів брав участь у прямих ефірах кремлівського пропагандиста, де виправдовував збройну агресію ер еф та поширював фейки про ситуацію в Україні. Крім того, він організовував на території Є С вуличні акції в інтересах Кремля, де закликав до згортання міжнародної підтримки України. Ще одним важливим напрямом підривної діяльності фігуранта були публічні заклики до підготовки замовних терактів в Україні.
І ось після усіх оцих подвігів він їде до Польщі отримати грант. Але це виявилося пасткою. Детальніше про це написав журналіст Денис Казанський.
Молчанов отримав листа з Німеччини, куди його запросили нібито для вручення якогось гранту. У притомної людини тут би закралися сумніви, та оскільки Молчанов – співробітник Медведчука, жадібність пересилила здоровий глузд, і він на повному серйозі поїхав до Німеччини за грошима. Та ще й через Польщу. Результат виявився трохи передбачуваним. Це все, що треба знати про розумові здібності команди Медведчука.
Наразі відомо, що суд відправив Молчанова під варту до двадцять восьмого травня. Йому світить серйозний срок за виправдовування агресії Російської Федерації і колаборацію. Як вам така блискуча спецоперація? Напишіть. Уряд розширив дію контракту вісімнадцять двадцять чотири. Тепер мільйон гривень зможуть отримати ті юнаки, які пішли служити в Ем Ве Ес, а саме в Національну гвардію. Також мільйон отримують і ті, хто пішов на службу у Держприкордонслужбу. Більше про те, як працює контракт вісімнадцять двадцять чотири, скільки юних добровольців вже записалося і які підводні камені на них чекали, розкаже наша Юлія Кохан.
Ну що, несеться? Кабмін розширив дію так званого контракту вісімнадцять двадцять чотири. Відтепер вісімнадцяти-двадцятирічним двадцятичотирирічні зможуть отримати мільйон, приєднавшися до інших служб. Слухайте самі.
Внесено зміни до постанови Кабінету міністрів України від одинадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року номер сто п'ятдесят три про реалізацію експериментального проекту щодо підвищення мотивації до проходження окремими категоріями громадян України військової служби у Збройних силах під час воєнного стану. Поширено дію експерименту на Національну гвардію України та Державну прикордонну службу України.
За словами Мельничука, до підстав виплати одноразової грошової винагороди включена тривалість проходження служби у бойових умовах, участь у бойових діях на тимчасово окупованих Росією територіях України, у сірих зонах та на території Росії. Але крім Зе Се У, ще й Ем Ве Ес та Держприкордонслужба отримали повноваження визначати перелік посад для військовослужбовців віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Нагадаю, одинадцятого лютого Міноборони запустило добровільний контракт для молоді вісімнадцяти-двадцяти чотирьох років, який передбачає укладання добровольцями такої вікової категорії річного контракту на мільйон гривень.
Що таке контракт вісімнадцять двадцять чотири? Чіткий термін служби, гідний заробіток, гарантії від держави, якісна підготовка. Цікаво? Тоді до деталей.
Для служби добровольців до призовного віку було визначено шість бригад Зе Се У. Звичайно, що головна замануха такого контракту – гроші.
Контракт вісімнадцять двадцять чотири – це можливість отримати до двох мільйонів гривень за рік служби, двісті тисяч при підписанні контракту і ще вісімсот двома платежами протягом року, і щомісячне грошове забезпечення до ста двадцяти тисяч гривень.
Утім, і це ще не все. Крім грошей у списку, багато інших плюшок. Іпотека під нуль відсотків, медичне забезпечення, вибір частини та спеціальності, компенсація оренди житла на час служби, безкоштовне навчання після закінчення контракту, безкоштовний проїзд і комунальні пільги, право на виїзд за кордон після року служби. Словом, є все, лише приходьте.
Подавай заявку на сайті або через застосунок «Резерв Плюс».
Контракт вісімнадцять двадцять чотири одразу ж розхвалив і президент України Володимир Зеленський.
Людина зможе за рік заробити плюс до всього, плюс а, один мільйон гривень. А окрім цього, зможуть без будь-яких іспитів обрати виш після цього року а, на війні, а, обрати вищий навчальний заклад і навчатись безкоштовно, держава все буде оплачувати. Третє, я б звернув увагу на а, спецумови щодо іпотеки нуль відсотків, всі відсотки буде покривати держава.
Ну і звичайно, що після такої реклами знайшлися ті самі молоді відчайдухи, які підписали контракт.
Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників.
Лише за перший місяць підписати контракт серед молоді захотіли, лише уявіть, понад десять тисяч бажаючих.
Мене не хотіли брати. І так, і сяк я питався, але не вийшло. Зараз в мене з'явилася така нагода піти військовослужбовцем, і я зразу ж пішов.
Я хочу, щоб і хлопці якісь, може, я якимось допоможу, щоб вони, вони теж відпуска виходили, а я його заміню. І, звісно ж, захистити нашу Україну.
Тому що це мій обов'язок як чоловіка в скрутний час для моєї батьківщини йти і допомагати.
Мені вісімнадцять років. Як батько повернувся з поранення.
До слова, до лав української армії за програмою «Контракт вісімнадцять двадцять чотири» вже встигла долучитися і перша дівчина. Вона стала військовослужбовицею сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних запорожців.
Мене звати Вероніка, мені двадцять один рік повних. Долучилась я для захисту нашої держави та суверенітету.
У свої двадцять один у Вероніки медична освіта. Дівчина вважає, що її навички принесуть чималу користь війську.
Захищати мають країну всі, незалежно від статі, незалежно від віку. Я маю медичну освіту, тому я буду тут потрібна, я зможу допомагати нашим хлопцям. Від мене тут буде користь.
Звичайно, що про це не скажуть на камеру, але через втрати військо і справді потрібно поповнювати. Тепер, ризикуючи життям молоді, але офіційно про таке не говорять. І перефразують усе інакше.
Оскільки це є молоді люди кращі за фізичними здібностями, готові до несення служби, зокрема в штурмових підрозділах, підрозділах сухопутних військ, в морській піхоті і так далі. Але це не виняток сьогодні. Сьогодні такі люди вже на службі і вони вже захищають країну.
Командир третього штурмового корпусу З С У Андрій Білецький в інтерв'ю «Армія Т В» заявив, що контракт вісімнадцять двадцять чотири – правильна ініціатива. Але мільйон гривень мають отримати всі, хто добровільно пішов у військо до двадцяти чотирьох років. Мовляв, має бути справедливість. Всі молоді люди, які у віці до двадцяти чотирьох років добровільно мобілізувалися або підписали контракт, повинні отримати такі ж виплати.
Це нормально в двадцять першому сторіччі давати бонуси людям за службу.
Хороша вона чи погана, буде на це впливати, ну, от, е, ця програма. Тільки одна річ. Справедливість буде чи не буде? Якщо, е, чесно, наприклад, всій молоді, яка пішла добровольно е, до двадцяти чотирьох років, мобілізувалася е, або підписала контракт в армію, буде теж виплачена е, ця допомога, так? Мільярд відсотків, що це тисячу відсотків, от правильне рішення.
Ба більше, за словами Білецького, відповідний механізм вже розробляється.
Негатив викликає тільки одне, типу, я прийшов в двадцять років в двадцять другому році, на рубку пройшов всю війну, вижив і так далі. Типу, чим я відрізняюсь, чим я гірший за сучасного там двадцятирічного, який піде. Але наскільки я знаю, там же готується вирівнювання. Тільки треба вирівняти <coughs> тих, хто пішов раніше. І тоді це буде абсолютно правильна, справедлива історія.
Зі слів Білецького, останні два місяці для третьої штурмової стали піковими за кількістю добровольців, але у зв'язку з формуванням корпусу людей потрібно в рази більше. Тепер третя штурмова бригада долучилася до проєкту «Контракт вісімнадцять двадцять чотири», і молодь може скористатися всіма його перевагами. Це стосується тільки тих, хто вирішить служити на бойових посадах. Білецький назвав цю ініціативу правильною, адже вона створює стимули для тих, хто планував долучитися до війська, але відкладав це рішення до досягнення двадцяти п'яти років. Днями в мережі почали з'являтися фото рекламних плакатів, начебто від Міноборони, де вісімнадцяти-двадцятичотирирічних закликають підписувати контракти. А для привабливості мільйон гривень, які можна заробити у З С У, перерахували у робукси, віртуальна валюта у грі Roblox, і роки підписки на Netflix Premium. Так, реклама викликала обурення. Рекламні плакати, начебто від Міноборони, у яких вісімнадцяти-двадцятичотирирічних фанатів Roblox закликають підписувати контракти, назвали ворожою ПСО. Про це написав бренд-дизайнер З С У та прес-секретар сто третьої окремої бригади тероборони Тарас Іщик.
Цікава штука з іпсохою. Шрифт у вільному доступі, ідея плюс стокова фотка і фігово припаяний прапорець. Маєте ідеальний фейк за дуже малі гроші. Ворог прогресує, явних мовних помилок немає. Власне, тому шрифту З С У немає у вільному доступі. І нехай хтось потім скаже, що дизайн неважливий. Будьмо обачними.
А як особисто ви сприйняли новину про контракт вісімнадцять двадцять чотири? Підтримуєте чи навпаки? І ще одне, як вважаєте, мільйон мають отримувати всі, хто добровільно пішов у військо до двадцяти чотирьох років, чи лише контрактники? І як ви ставитеся до того, що ця опція тепер є не тільки у Міноборони, але і у Міністерства внутрішніх справ? Пишіть, що думаєте, цікаво почитати.
Ну а далі, перепрошую, туалетний скандал. Місто Васильків. Ліцей із гучною назвою «Успіх». У туалеті навчального закладу камера відеоспостереження направлена прямо на унітази. Ну, щоб бачити, чим там дітки займаються. І вишенька на торті в туалетах. Ані перегородок, ані дверей. Як це вам? Це явно успіх. І коли це відео завірусилося у мережі, керівник навчального закладу Віталій Красніков відреагував коментарем під чужим дописом. Мовляв, це такий першоквітневий жарт. Угу. Смішно аж до сліз.
Вітаю! Офіційно надаю вам відповідь як керівник даного ліцею. Це першоквітневий розіграш, камера, муляж, записи ніяких не веде. Погоджуюся, жарт невдалий.
Ну, прям комедія року. До речі, так званий муляж таки зняли. Але питання, якщо камери фейкові, то де у біса перегородки? Чи це теж таки жарт? Поставте лайк цьому відео і нагадую про важливість підписатися на наш канал, аби ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось!